Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні ми у магазині Аврора. Покажу вам цікаві новинки для риболовлі, також інструменти та рукоділля. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Вбивця товстолоба шістдесят дев'ять. Набір снастей три штуки, упаковка дев'ятнадцять. Набір маркерів двадцять сім. Ну, Златуся хоче дуже показати вам коректор за двадцять сім гривень, є такий з лапкою і ще ось такий смішненький за двадцять сім. Набір інструментів шість штук, упаковка вісімдесят вісім гривень. Новинка пінотісто з часником п'ятнадцять грамів тридцять чотири. Є ще мікс за таку саму вартість. Тримається надійно більше п'яти годин навіть на течії. Макушатник тридцять дев'ять. Набір стопорів п'ять гривень за шість штук. Насадки штучні двадцять штук, упаковка дванадцять. Інструмент для затягування вузлів двадцять сім. Лінійка одинадцять.
Златочка. Ну, бери, яку хочеш. Давай.
Годівниця дев'яносто дев'ять. Набір гачків десять штук, упаковка дев'ятнадцять гривень, одинадцятий, дев'ятий розмір. Є четвертий та сьомий. Окуляри сонячні.
Твоя?
Пластикова оправа п'ятдесят п'ять.
Попікаємо?
Підставка під вудилище сто сорок дев'ять. Ось така пластикова за шістдесят дев'ять. Набір рогачів чотири штуки, упаковка вісімдесят вісім гривень. Снасть поплавкова банан тридцять чотири. Груша дев'ятнадцять. Прикормка карась аніс тридцять дев'ять та часник. Є ще за п'ятдесят дев'ять карась солодкий дев'ятсот грамова, також часник конопля та горох кукурудза. Садок рибальський металевий сто сорок дев'ять. Захисні окуляри тридцять чотири.
Пішла. Котика?
Два коректори та ніж канцелярський сорок чотири гривні. Сітка водорозчинна п'ятиметрова сто сорок дев'ять. Приладдя пластикове для прикорму. Ціна тридцять чотири. Коробка органайзер пластикова для снастей сімдесят сім гривень. Є ще ось така за тридцять чотири. Сироп полуниця двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Горох мед двадцять дві гривні, сто п'ятдесят грамів.
Ручка гелева з підсвіткою Планета двадцять дев'ять. Снасть рибальська, розмір четвертий та сьомий, п'ять штук кожного двадцять чотири гривні. Вбивця коропа двадцять дев'ять. Ручка кулькова з камінцями, лапка дев'ятнадцять.
Угу.
двадцять дві гривні оснащення для вудочки. Повідці для риболовлі три штуки упаковка дев'ятнадцять. Годівниця ракета пластикова п'ятдесят п'ять. Годівниця металева дев'ятнадцять. Снасть на сома з підводним поплавком сорок чотири. Груша дев'ятнадцять. Японка на коропа та карася сорок чотири. Рибальський шнур плетіння з мікроволокна дев'яносто дев'ять. Волосінь стометрова сорок дев'ять. Пластиковий двосторонній органайзер сто сорок дев'ять. Сверла у кейсі шістсот дев'яносто дев'ять, шість предметів. Зарядне для акумулятора шістсот дев'яносто дев'ять дванадцятиватне. Шуруповерт акумуляторний у кейсі вісімсот дев'яносто дев'ять. Універсальні кліщі затискні сто дев'яносто дев'ять. Гачки для зняття сальників чотири штуки шістдесят чотири гривні. Викрутки з пластиковими ручками вісімдесят чотири за дві штуки. Кліщі переставні великі двісті сорок дев'ять. Намистинки сердечка дев'ятнадцять.
Як хочеш.
Штангенциркуль сто сорок дев'ять. Викрутка висувна Т-подібна рукоятка тридцять чотири. Хрестова викрутка тридцять чотири. Розвідний ключ сто сорок дев'ять. Ніж будівельний багатофункціональний сто дев'ятнадцять. Наклейки дитячі для творчості двадцять дві гривні. Стрічка декоративна з мішковиною двадцять сім. Ось така стрічка двадцять сім мереживна. Фатінова кольорова сорок дев'ять, довжина двадцять три метри. Пряжа для в'язання сто грамова по двадцять сім гривень. Акція до тридцятого березня.
Скільки? двадцять сім?
Набір текстильних ниток шість штук, упаковка тридцять дев'ять. Палички дерев'яні двадцять дев'ять за п'ятдесят штук. Стрічка кольорова однотонна двадцять чотири п'ять метрів. Кульки з пінопласту кольорові тридцять чотири. Наклейки стрази двадцять дві гривні. Алмазна мозаїка п'ять де п'ятдесят п'ять. Ножиці вінтаж дев'яносто дев'ять. Нитка теплична тридцять чотири сто грамова. Нитка для шиття один моток тридцять чотири. Кулони для дитячої біжутерії дві штуки п'ятдесят п'ять. І знову наліпки двадцять чотири гривні.
Каже, попікай, попікай ти попікай. Якась гумка канцелярська, так?
Це губка канцелярська, вона розтягується дев'ятнадцять гривень.
дев'ятнадцять. О, котячі очка зробила мені тут. Для чого тобі то все? Тобі все треба? Стругалка там? Вже яка?
Стругалка подвійна з контейнером двадцять чотири.
двадцять чотири.
Блокнотик маленький з ручкою двадцять дев'ять, такий блокнотик з котиком сто двадцять дев'ять, сто аркушів.
Який гарний з котиком.
Блокнот на спіралі вісімдесят вісім гривень. Зошит для записів кремові аркуші вісімдесят вісім. вісімдесят вісім також блокнот на замочку кодовому, дев'ятнадцять стікери для нотаток. Закладка скріпка двадцять дев'ять. Маленькі гумки для стирання тридцять дев'ять.
Маленькі резиночки.
Ручки кулькові автоматичні вісімдесят вісім за чотири штуки.
Ну, обирай, що хочеш.
Знову дилема, що обрати. Стругалка тридцять чотири ведмедик.
Це теж стругалка, так? тридцять чотири.
Це, напевно, улюблене місце Златусі і усіх діток тако стояти, щось там порпатися та собі обирати.
Салати, рожеві. Давай бери, йдемо. Так?
Такі ножиці дитячі з чохлом сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять упаковка маркерів з блискітками. Маркери текстові шістдесят сім. Дякую, що дивитесь, вдалих вам покупок та гарного дня. На все добре!